Для мене, чесно кажучи, повторне друге читання законопроекту е, про військове П Д Ф О є певним розчаруванням, тому що я був впевнений в тому, що компроміс будуть шукати.
Угу.
І зараз, після того, як були подані е, достатньо багато правок, в тому числі я подавав і мої колеги, які наполягали на тому, що все-таки місцевим громадам потрібно залишити ресурс, який надходить від військового П Д Ф О, і треба шукати розумний баланс е, між тим, скільки забирати, скільки залишати, тому що є громади, які критично від цих надходжень залежать. Особливо це стосується прифронтових територій. Але і е, стосовно того, напевне, найбільше розчарування, що норму про перше жовтня, тобто заднім числом забирати кошти, залишили чинною. Хоча е, під час голосування е, початкового, ми, до речі, не голосували з колегами з розумної політики, ми якраз говорили про те, що з першого жовтня забирати недоцільно, неправильно.
Тобто вже не отримають.
І е, якщо ви поцікавитеся, я впевнений в тому, що і у вас і в ефірах це звучить, і ви знаєте про фідбек від і органів місцевого самоврядування, і, в принципі, поспілкуєтесь з людьми, які дотичні до підтримки військових формувань частин на місцях, ви в один голос почуєте думку, що цього робити не можна. Але парадокс полягає в тому, що і зміни до бюджету на двадцять третій рік, і проект бюджету на двадцять четвертий рік уже передбачає розподіл і централізацію коштів і цих мільярдів, десятків мільярдів від військового П Д Ф О по законопроекту, який ще не ухвалений. І е, боротьба буде продовжуватися. Справа в тому, що найближчим часом буде винесений він на повторний розгляд в сесійну залу. Все одно, що одинадцять тільки враховано, а тисяча шістсот тридцять правок відхилено, це не означає, що вони не будуть розглядатися предметно. Uh-huh. Сподіваюсь, до речі, що не повториться ситуація, коли у залі будуть присутні по тридцять-сорок народних депутатів, всі інші будуть займатися іншими справами. А зал предметно поспілкується і е, розгляне ці е, сотні правок для того, щоб знайти якийсь певний все-таки компроміс. Тому що, наприклад, ті правки, які я подавав і колеги з «Розумної політики», вони враховують пропозиції Асоціації міст України, вони враховують аргументи і звернення е, з територіальних громад стосовно того, чому і як е, треба поступити з цими розподілами коштів для того, щоб і вони функціонували, і е, ми наполягаємо на тому, щоб навпаки розширювати повноваження і можливості територіальних громад, підтримувати Збройні сили, підтримувати формування, які знаходяться на їхніх територіях, і дати їм більше інструментів в руки. Легалізувати цю допомогу, а не шукати, так як зараз це відбувається, часто шукати якісь обхідні шляхи, як можна закупити те чи інше, чи обладнання, чи якусь допомогу надати нашій армії.
Ну, слухайте, десять мільярдів е, е, гривень, це десять відсотків від Цієї величезної суми, яка тут закладена, це ніщо.
Е, і тому, тому
А, це ніщо. А що буде з місцевими бюджетами? Я розумію, що, розумієте, то тут проблема наклалася одна на одну. Тому що зараз, якщо ми будемо казати, от ми виступаємо проти, тому що ці всі гроші мають йти в місцевий бюджет. А як же дрони? Дрони необхідні. А як же виробництво боєприпасів та зброї? Це дуже необхідно. Розумієте?
Я розумію.
Проблема наклалась одна на одну. Так ситуація вимагає.
Ну, але її пропонують вирішити, радикально забравши все у місцевих громад, фактично забравшись. Тому що, насправді, коли ми говоримо про двадцять третій рік, розподіл п'ятдесят на п'ятдесят, е, мені невідомо, чи це стало компромісом між органами місцевого самоврядування і центральною владою, чи це все-таки е, була пропозиція і е, ідея е, Комітету з питань бюджету, але мене більше турбує двадцять четвертий рік, тому що десять відсотків тільки залишати, забираючи все інше, е, ну, мені здається, що це не є розумний компроміс, який мав би бути до повторного другого читання.
Просто місцеві громади теж інколи ведуть себе, ну, неадекватно, скажімо так. От, наприклад, хто прийняв рішення, щоб озолотити Софійський собор зараз? Ну, воно це треба зараз. Ми прямо там зараз, воно відверне е, е, удари Путіна і ракетні удари по Україні? Ні, звичайно. Але як є ж інші альтернативні методи і способи вирішення цього питання?
Тому е, звучать в аргументи в сесійній залі як на користь централізації, так і на користь того, щоб залишати це на місцях. Угу. А де гарантія того, що централізувавши ці кошти, забравши їх у місцевих громад, ми отримаємо стовідсоткове цільове використання цих коштів на зазначені потреби? Тому що, наприклад, правки, які ми пропонували з конкретним розподілом на цільові витрати допомоги Зе Се У, на ремонт і обладнання, і техніки, і на е, підтримку інших напрямків нашої, е, наших діяльності наших сил безпеки і оборони, вони були відхилені. Тобто тут насправді дійсно, ви е, правильно кажете, потрібно шукати точки дотику. Але наскільки я спостерігав за процесом і бачив, е, якогось конструктивного діалогу все-таки не склалося, тому що ми досі отримуємо і листи, і звернення від територіальних громад, від Асоціації міст України про те, що боротьба продовжується і відстоювання залишити хоча б значну частину ресурсів, які мали територіальні громади на місцях, ця проблема залишається актуальною.
Поясніть, будь ласка, глядачам, що відбувалося з цими коштами. Наприклад, оце шістдесят чотири відсотки, які йшло до бюджету від П Д Ф О, п'ятнадцять відсотків до обласних, решта йшло до держбюджету. Що відбувалося з цими коштами? Щоб глядачі зрозуміли, що це кошти, які не витрачалися, не мають витрачатися на бруківку, вони не мають витрачатися на дороги, вони не мають витрачатися на реставрацію будь-чого.
Це кошти від військового збору. Вони мають бути пов'язані тільки з військовими.
Безумовно, і це розуміють як на центральному рівні, так і на місцевому. І після тих резонансних історій, коли масу критики було на адресу тих місцевих органів, які витрачали кошти на непріоритетні витрати, які,
Але вони ж не ці кошти витрачали. Вони свої кошти витрачали.
розумієте, свої кошти, але е, якщо надати їм ширші інструменти підтримки Збройних сил України і е, військових формувань, мені здається, що значна кількість ресурсів на добровільній основі за рішенням місцевих рад могла би бути спрямована саме на потреби нашої оборони. І такі правки також будуть ставитися на врахування і на голосування сесійної зали. Я думаю, що після цього резонансу і критики по непріоритетних витратах висновки зробили як на місцях, так і на центральному рівні. І е, я просто скажу, що я знаю конкретні випадки територіальних громад, коли кошти, які надійшли від сплати військового пе де еф о, майже у повному обсязі спрямовувались на ці ж самі військові формування. Тобто є такі прецеденти, і вони не один, не поодинокі. Тобто е, насправді взаємодія на місцях між е, нашими силами безпеки і оборони і місцевою владою, вона досить має бути конструктивна. І ми відстоїмо позицію, що ці шістдесят чотири відсотки слід залишати на місцевому рівні і не забирати ці кошти ще й заднім числом, так як це запропоновано до повторного другого читання.